Слава Україні та слава Зе Се У! В Миколаєві сьоме жовтня, тисяча триста двадцять другий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора вдень росіяни пустили по Миколаєву дрон типу «Ланцет». Пролетів все місто і наче наші хлопці його збили. Прильотів наче ніяких не було. А вночі, як завжди, шахеди. Загалом росіяни запустили сто п'ятдесят два дрона. вісімдесят вісім збито, є аж п'ятдесят два прильота. Ще також були атаки двома балістичними ракетами. Їх теж, на жаль, не вдалося збити. Цього разу найбільше прильотів на Полтавщині, знову залізнична та енергетична інфраструктура. Ну і, як завжди, ще були прильоти на Сумщині та Чернігівщині. А в Одесі сьогодні наче знову буде велика злива. Школи та дитячі садки перевели на дистанційне навчання. В Миколаєві лише невеликий дощик. На Миколаївщині та Одещині прильотів від шахедів немає. Збиттів наче теж. Ну і на Миколаївщині в Очаківській громаді дев'ять разів були атаки від росіян F P V дронами, наче без постраждалих. Щодо Херсонщини, там після російських обстрілів одна загибла людина, вісімнадцять людей травмовані. Ну і на Росії знову прильоти по ен пе зе. На такі новини чекаємо кожного дня.